Вітаю! Сьогодні ми з вами навчимось вишивати килимовою голочкою. Ті, хто не вміє вишивати, а ті, хто вміє, може для себе знайде щось цікавеньке, якісь нові відповіді на питання, які в нього були, або в неї. Тож розпочнемо. Перед тим, як вишивати, що нам треба мати? Для того, щоб вишивати, нам треба мати інструмент. В даному разі це голка три з половиною міліметри. Треба для, для такої голочки потрібен нитковдягач, ось він у нас є. Далі нам потрібні нитки, у нас будуть от такі нитки для цієї роботи. І, звісно, потрібна тканина і п'яльця. А, в цій роботі а, малюнок вже нанесений на тканину, нанесений з обох боків, бачите, з обох боків він нанесений на тканину і зап'ялений в п'яльця. Але якщо ви будете вишивати самостійно, то для того, щоб нанести малюнок на тканину, перше, що вам треба буде зробити, це взяти відповідний відріз тканини, який вам буде потрібен для того, щоб зробити ту чи іншу роботу. Потім по краю цей відріз бажано було б обробити. Для чого це робиться? Тут я обробила цей відріз звичайним малярним скотчем. Через, навіщо? Тканина, яку ми використовуємо, це тканина двонитка. Має дуже сипучу основу, тобто, коли ми її розрізаємо, края тканини починаються дуже сипатися. Це незручно, коли ви вишиваєте, через те, що нитки, які знаходяться в самій тканині, коли вони відшаровуються, можуть потрапляти в роботу і заважати самій роботі. Ну і взагалі не дуже зручно, коли тканина сиплеться, тому що весь час навколо вас буде, ну, багато бруду, який вам не потрібен. Через естетичні такі норми теж дуже зручно обробляти. Що вам треба зробити? Для того, щоб обробити малярним скотчем, ви просто берете край малярного скотчу, заклеюєте з одного боку, залишаєте якусь відстань, загинаєте і заклеюєте от з іншого боку. Сам малярний скотч, ось, бачите, отак. Малярний скотч потім, по закінченні роботи, без проблем знімається з тканини, не пошкоджуючи її. Ви, тобто, перед тим, як робити вашу роботу, якщо тканина у вас не оброблена, ви купили просто тканину, вам треба взяти відповідний відріз, який вам потрібно, і обробити його краї. Далі, що ви робите далі? Далі тканину обов'язково треба зап'ялити в п'яльці. Навіщо? Якщо ви намалюєте малюнок на тканині, попередньо не зап'яливши її в п'яльця, може статись таким чином, що Ваш малюнок просто попливе через те, що тканина, будь-яка тканина, вона трохи тягнеться. Тільки дуже цупка тканина, вона не тягнеться і залишається при натяжінні, залишає свою форму. Така тканина, як двонитка, льон, бязь, майже вся тканина, вона тягнеться, і малюнок тягнеться за нею. Тобто перед тим, як намалювати будь-який малюнок, вам треба зап'ялити цей, цей відріз, на якому ви плануєте працювати, в п'яльця. Відріз повинен, тканину треба дуже-дуже гарно натягнути, щоб вона мала гарне натяжіння, як шкіра на барабані, тому що саме гарне натяжіння є запорукою успіху в цій вишивці. Якщо буде погане, погане натяжіння, а ви тільки на бачок, то, на жаль, у вас може не виходити робота. Петельки будуть криві, вони будуть різного розміру, і це може вас засмучувати. Тож, перед тим, як намалювати малюнок, перше, що ми робимо, ми обробляємо краї, потім зап'ялюємо в п'яльця або використовуємо для цього підрамник для картин, будь-що вам підходить. В даному разі це п'яльця, які мають дуже мають спеціальну основу і, і мають відповідне, відповідне кріплення. Зараз я покажу інші п'яльця. Ось, дивіться. На п'яльцях повинні, п'яльці для килимової вишивки мають отакі, от, е, таку будову. Ось, бачите, такий виступ на внутрішньому колі, бачите, і такий жолобок на, на зовнішньому колі. Коли е, п'яльця з тканиною потрапляють один у один, саме оцей виступ і жолобок допомагає затримати тканину як міцніше і е, досягнути того результату, який нам потрібен. Тобто тканина буде дуже гарно натягнута і п'яльці її будуть гарно тримати. Якщо у вас звичайні п'яльця без таких виступів і жолобків, вони можуть не підійти, тому що тканина всередині почне дуже скоро провисати. І це буде завдавати вам клопоту через те, що сам, самі петелечки будуть нерівними. Так, з тканиною ми розібрались, і далі переходимо до голки. Ми беремо голку, і тут що нам треба знати? Нам треба навчитись заправляти в голку нитку. Ось для цього у нас є такий нитковдягач, який буде в наборі. Що, що, що ми робимо? Ми беремо голку і беремо нитковдягач. Дивіться уважно, це важливо. А оцей зріз в голці повинен дивитися вверх.
А е, саме вічко в голці повинно дивитися вниз. Вниз ми беремо нитковдягач і вдягаємо його, встромляємо в голку, от саме в це вушко знизу, от знизу вверх, а потім, от зараз, а потім якби нахиляємо цю проволоку і її проштовхуємо по голці. Ось. І ми отримуємо нитка-вдягач, який зайшов в голки. Саме так вдягається ниточка. Потім беремо ниточку, кінчик ниточки і вдягаємо от в цю петелечку, яка у нас вийшла. І потім цю петелечку, от, от це, ми от, петелька, і ми тягнемо цю проволочку на себе. І таким чином ми отримуємо те, що нитка відразу, відразу потрапляє в голку. Є там спосіб такий, що можна вдягнути нитковдягач спочатку вушка, потім притягну, спочатку всередини голки притягнути нитку, а потім вушка. Щоб не робити зайвих рухів, оцей спосіб саме найкращий. Що нам тепер треба знати стосовно голки та нитки? Стосовно голки та нитки треба знати деякі речі. По-перше, для кожної голки потрібна, для кожного діаметру голки потрібна своя нитка. Немає голок, які підходять для всіх ниток. Універсальних голок немає, як і універсальної нитки теж немає. І тканини універсальної немає. Під кожну голку своя нитка і своя тканина. Наступне, що нам треба знати, ниточка повинна йти без перешкод, вона не повинна ніде затримуватись. Перевірте, будь ласка, перед роботою, щоб на, на ниточці не було жодних а, вузликів, уплотнень якихось і тому подібне, через те, що все це буде заважати вам робити. Ці вузлики будуть застрягати внутрі, всередині вашої голочки і петельки не будуть виходити. Тобто ви будете начебто шити і все буде йти як, як повинно бути, але ви будете робити прокол, а нитка не буде затримуватись в тканині. От часто густо буває так, що через що нитка не затримується в тканині. Перше, це невідповідний невідповідна ниточка, тобто вона затовста або затонка для цієї голки, тому що якщо нитка затонка, а голка товста, голка робить великий отвір і ниточці там немає як затриматись. Тому що ниточка, зараз я покажу, як це буде, тримається за рахунок того, що ви робите прокол і ниточки основи тканини, коли ви робите прокол, ви начебто розсуваєте ниточки тканини. І ниточки основи тканини як, наче обіймають цю ниточку, і вона залишається в тканинці. тканинці. Якщо ниточка, голка велика, великий діаметр голки, а ниточка тоненька, то вона буде просто не буде затримуватися. Якщо діаметр малий, а нитка затовста, вона просто буде застрягати в самій голці, не буде йти. І якщо є якісь перешкоди, тобто нитка погано йде, вона невільно йде, є якісь уплотнення, або, або є якісь вузлики, то вони будуть застрягати і сама голка не буде пускати. Ви будете робити прокол, але нитка буде виходити з тканини, не буде там затримуватись. Тож треба на це звертати увагу. Тобто нитка повинна, е, повинна йти за голкою, ну, як то кажуть, знаєте, як по маслу, як, як водичка лється. Тобто ніяких перешкод вона не повинна отримувати на своєму шляху. Далі що ми робимо? Далі ми беремо, я зараз зроблю от такі, в мене є така приспособа, яка допомагає а, саме зараз, тому що можна, якщо ви шиєте на руках, на руках, зверніть увагу на те, що голка, ось голка, вона має довгі вістря. І е, якщо ви будете притуляти е, пяльця дуже близько, наприклад, до ноги або до руки, ви можете себе поранити, тому що голку, от зараз я покажу, ми голкою проштрикуємо тканину, аж, зверніть увагу, до, до, самої, до основи самої ручки, звідки виходить голка. От, проштрикнули, а з того боку, зараз я покажу, бачите, яка велика голка. Тобто треба а, на це звернути увагу для того, щоб не зробити собі шкоду. Є отакі от приспособи, у кого немає, це не важливо, ви можете просто зважати на це і обережно тримати п'яльця або раму, що у вас там є. Далі, якщо <laughs> ви вишиваєте за столом, теж на це зверніть увагу, просто можна так тримати, але для того, щоб показати, як це працює, мені не дуже зручно буде просто так тримати, тому що я все ж таки <laughs> працюю під камеру, і це певний кут, і певне напруження для рук, тому я використовую от саме оцю таку приспособу.
І далі ми вже дізнались з вами, значить, що, що, якою повинна бути тканина, якою повинна бути голка, нитка. І так, що, далі що, що ми робимо? Зверніть, будь ласка, увагу на те, що в килимовій вишивці лицем вважається саме та сторона, де є петельки. Але кожна майстриня, вона сама вирішує, де саме будуть, буде лице, а де буде виворіт. Якщо ви вирішили, що виворітом буде та сторона, де є петельки, так воно і буде. Ви самі назначаєте, що є лице, а що є виворіт. В нашій роботі, яку в даному, в даний час ми будемо вишивати, виворотом є саме та сторона, де петельки. А та сторона, де є шовчики, бачите такі, вона є лицем. Хоча у нас є невеличкі фрагменти, які ми такі вишиваємо, вишиваємо петельками. Для цього ми просто, коли виш'ємо всю частину петельками, цю ми залишаємо, потім перевернемо, бачите, отак от, перевернемо і тут прошиємо петельками, а тут у нас вже будуть, тут, тут прошиємо, перепрошую, прошиємо шовчиками, петельки у нас є, і вийде от така, от така, така троянда вийде, бачите? А, таким чином ми досягнемо начебто, ну, такого об'єму. Ще прошу звернути увагу на те, що а, від початку я деякі фрагменти повністю не зашивала. Бачите, в мене є фрагменти, які я повністю не зашивала, але то на ваш розсуд. Якщо ви хочете, ви можете зашити геть всі фрагменти, а хочете, можете залишити так, як у мене, деякі фрагменти не зашити. Мені так здалося, що буде більш цікаво, коли не зашиті всі фрагменти. Наступне. Коли ви вишиваєте з того боку, ви вважа-, ви собі призначили, що лице у вас там, де саме шовчики, то кожен ряд треба укладати дуже, дуже близько один до одного. Для того, щоб не було таких залисин, не було прогалин таких неприємних, і все виглядало дуже гармонійно і красиво. І так, що ми робимо? У вас буде, у вас буде тканина, на якій вже нанесений малюнок з двох боків. Ось, з двох боків нанесений малюнок. Ви берете, перегортаєте ваші п'яльці тією стороною, де ви будете починати вишивати. Берете, вдягли нитку в голку і починаєте свою вишивку. Для цього ви проколюєте, ось, проколюєте тканину таким от, і доводите голку до самої ручки. Ось це важливо. Кожен раз, кожен такий прокол повинен бути до самої ручки. Хвостик можете ззаду витягти, тому що це ми будемо робити не виворіт, а лице. І далі підтримуючи, далі підтримуючи п'яльця, ви робите такі рухи. Ви не виймаєте повністю голку, не треба її так піднімати, бо тоді петельки не вийдуть у вас, вони будуть у вас не на тому боці, де треба. Ви трошки витягли, бачите, голку, і наче е, такими скользящими рухами, наче ви катаєтесь на ковзанах, проводите трошки в бік і знов проколюєте. Знов, не виймаючи, от кончиком проводите і знов проколюєте. І знов, і знов ви робите те саме. Ось, робите ось так. Е, намагайтесь робити таким чином, щоб всі, якщо це у вас буде лице, намагайтесь робити таким чином, щоб кожен ваш шовчик а, був такий, як попередній. Тоді робота буде виглядати охайніше і красивіше. І ось так, і ось так, і ось так, і ось так. І так робите, і так робите по колу. Я ще з вами трошки зроблю, повністю все зашивати не буду, але покажу, як робити а, наступний ряд. Отак. І не забуваємо, що треба доводити до, от, до, до ручки, там, де починається голочка, звідки виходить. Отак. І отак, і отак, і отак, і отак, і отак. Потім ви можете розвернути роботу, вам так буде легше і йти вже в зворотньому напрямку. Але зверніть, зверніть, будь ласка, увагу на те, що в зворотньому напрямку ви укладаєте ваші шви не один в один, от в ці дірочки, а начебто посередині шва. Ось. Отак, начебто дивитесь, де серединка є цієї, цього шовчика, і начебто туди поруч. І отак укладаєте. Цей вид шва називається шов в шаховому, шаховій послідовності. Ось так.
Ось так. І ось так. І ось так. Бачите, тоді, тоді а, а, виходять дуже гарні, красиві шви, і робота виглядає дуже охайно. охайно. От я вам покажу, бачите, отут один, один за одним, один за одним, тоді вони влягаються і дуже-дуже гарно виглядає. Якщо ви будете робити шов на шов, ну, тобто в ті ж дірочки, ну, по-перше, голка може, нитка може висмикнутись, по-друге, воно не буде так гарно, якщо вважати, що це лице, а не виворіт. Якщо це виворіт, то там вже значення якогось немає. І отак ви робите, і прошиваєте. Ось. Отак, отак, всередину, ось так, ось так, ось. Так, і зверніть увагу, от бачите, в мене там петелечка, яка от така начебто вийшла. Нічого страшного, таке буває. Ззаду ви просто можете рукою підтягнути і виправити, і вони стануть рівнесенькими, рівнесенькими. Бачите, все. І далі працюєте так само, ідете і, і отак. І потім знов повертаєтесь, роз, роз, розвертаєте голку і йдете назад. І теж десь посередині, зверніть увагу, посередині попереднього шовчика, в попередньому ряду. Ось так. Так. Далі. Коли ви відшили свою роботу і вона у вас закінчена, часте питання, яким чином обробляти виворіт. Дивіться, якщо у вас виворіт а, зроблений петельками, ви його майже ніяк не зможете обробити, тому що він вже є зафіксованою основою. Тому що самі петельки, коли ви їх робите, вони, ниточка, вона скручується і поєднується з ниточкою поруч, таким чином вона фіксується в тканині. Єдине, що ви можете зробити, це коли закінч... якщо це не картина, а те, що ви плануєте, наприклад, вишивати для подушок, і те, що планується, плануєте використовувати весь час, тобто жмакати його, щось таке робити, тоді ви можете просто зашити якоюсь або тканинкою, або просто Прокласти, прокласти захисний шар клеєвим флізеліном. Він, звісно, тут не приклеїться, але створить такі, таку перешкоду для того, щоб петельки вискакували. Ще що можна зробити? Ви можете по закінченню роботи пройти, покласти зверху, там, де саме ваші шовчики, покласти тканинку і парою пройти повністю по всій роботі. І це створить такий ефект звалювання самих ниток. Вони начебто зваляються між собою, як от є такий напрямок фелтинг або валяння. І вони зваляються, вони поєднаються, подружаться між собою і тоді не будуть вискакувати. Ще є один варіант, якщо е, саме е, та сторона, де є у вас шви, буде у вас виворотом, її можна обробити рідкою гумою. Рідку гуму можна купити в будь-якому е, магазині для, все для будівництва. Але зверніть увагу, що рідка гума повинна бути водостійкою, тому що для того, щоб ви мали можливість прати. І коли ви перете, можна прати в пральній машині, але попередньо покладіть в спеціальний мішечок, або краще прати руками. Ось такі основні моменти, які вам треба знати для того, щоб успішно виконати цю роботу. Робота виконана майже в монохромі. По вашому бажанню ниточки будуть або монохромні одного кольору, або міланж, тут декілька моточків буде. І е, поки нічого складного. Для того, щоб опанувати цей е, вид рукоділля, е, насправді цього набору більш ніж достатньо. Далі, коли ви опануєте, ви зрозумієте, якими повинні бути петелечки. Зараз я покажу. От, от, от бачите, петельки, вони повинні всі бути, бути одного розміру. Бачите? Але якщо деякі петельки будуть трохи довшими, нічого страшного, ви в будь, ці петельки потім можете обрізати, і вони будуть такі, будуть на рівні з іншими і не будуть вибивати з общого загального ряду. Тобто, ось це в нас виворіт, а це в нас лице. Давайте ще трошки отак от прошиємо. Ось, ось, отак. От.
От, зараз буду намагатись ближче показати. Ось, бачите, серединка, серединка петлі, попередньо серединка, бачите, майже серединка. І ось тут, і ось тут, і ось тут. Бачите, і все виглядає дуже гарно. Сподіваюсь, цей такий невеличкий майстер-клас був для вас корисним. Якщо будуть питання, ви завжди можете задати ці питання, написавши мені в директ, і я залюбки вам допоможу і відповім.